Друзі, всім вам привіт з салону компанії Zeekr. І як ви розумієте, ми тут не дарма, а для того, щоб вам показати найкращий гібридний автомобіль 2025 року, це zeekr 9X. Повірте, нам є що вам розказати, не перемикайтесь, буде дуже цікаво.
I trace the cracks on the floor tonight. Neon shadows dance in the broken light. A heartbeat's loud, but it's out of sync. Lost in the rhythm, I can't quite drink. The air is heavy, it pulls me in. Pull me in that twisted maze. Glow, glow, shadow glow, falling deeper. I don't know. Glow, glow, shadow glow, pull me under, don't let go.
Ну що, починаємо наш огляд ми саме з тест-драйву сьогодні. Як бачите, ми їдемо в комплектації, до речі, з одним екраном. Якщо ви хочете зекономити 5 тисяч юанів, тобто $800, і вам не потрібний оцей от екран, будь ласка, ви можете його не брати, у вас буде стандартний один екран, до речі, який вже має з заводу англійську мову. І їдемо ми зараз в комплектації Ultra з додатково встановленою батарейкою на 70 кВт, яка коштує також 15 тисяч юанів. Якщо коротко, в даному випадку у нас два електродвигуни, один бензиновий двигун, який може бути як генератором, так і звичайним двигуном. І, друзі, що вам сказати? Ну, звісно, розміри цього монстра просто монументальні, і ти сидиш просто в комбайні величезному, комфортно, однозначно. Все це шкіра софтнапа, плюс справжнє дерево по торпедо. Ну, казати про те, що місця багато над головою, перед ногами, це не має сенсу. Але треба сказати єдине, що, дивіться, ми зараз їдемо 80 км на годину по ідеально рівній дорозі. Але чутно, як шумить резина. Я думаю, що вам на відео теж це буде чутно. І ви знаєте, ну, враховуючи вартість цієї машини, я думаю, що шумоізоляція буде трошки краще, незважаючи на те, що кожне вікно тут подвійне. Як бачите, одразу запускається пам'ять сидінь, пам'ять керма. І знову-таки, повторюсь, ми зараз їдемо в середній комплектації. І треба сказати таку річ, що незважаючи на те, яку комплектацію ви зараз купуєте, у вас в подарунок буде йти акустика Naim, 32 динаміка, вона окремо коштує 60 тисяч юанів, ребята, майже 9 тисяч доларів. В даному випадку вона йде безкоштовно навіть в базовій комплектації. Також в базі буде йде безкоштовно зараз електродвері, які коштують 10 тисяч юанів, і екран. От там, от, який їздить по стелі, ми потім пізніше покажемо вам в салоні. Але дивіться, ну, по посадці, як я кажу, що на місці пасажира, що на місці водія, ну, прекрасно, звісно, в такій машині по-іншому бути не може.
І я спробую вам зараз показати проекцію. Проекція, насправді, якщо ви володіли Zeekr 001 чи володієте ним, дивіться, вона дуже схожа насправді з тим, що має 001. От бачите, вона при поворотнику включає камеру. До речі, що дуже насправді зручно. І цю машину завжди порівнюють з Rolls-Royce. Ви знаєте, я в даному випадку цього робити не буду, бо вона все-таки не Rolls-Royce. По-перше, це ціна. Звісно, вона дешевша в декілька разів, 5 разів, якщо бути точним. І, звісно, на чомусь вони мали зекономити. Друзі, по-перше, як я казав, шумоізоляція тут не ідеал. Вона хороша, але вона не ідеал. Тобто вона як, ну, трошки краще, мабуть, ніж того ж Denza N9. Хоча, можливо, навіть і не краще, десь так же. Це перше. Друге, звісно, це матеріали. Незважаючи на те, що тут дерево, шкіра напа, торпедо, це, ну, воно відчувається як звичайний просто м'якенький пластик. Тобто воно по факту як в zeekr 001. Да, от те ж саме. Тобто, якщо ви сиділи в 001, от, по суті, ті ж самі відчуття. І пневмо. Двокамерна пневмо, то, звісно, є. Але сказати, що ця машина прям дуже м'якенька, я би не сказав. Тобто вона збита. Можливо, десь в налаштуваннях це можна ще поналаштувати, хоча ми зараз їдемо просто на звичайному режимі комфорту, тобто вона має бути максимально м'якенька. Но я не скажу, що ця машина безмежно м'яка. Це от неправда. Rolls-Royce, звісно, буде м'якше. Но ціна. От ця машина, от конкретно ця машина коштує порядка 100 тисяч юанів в Китаї, друзі, доларів, 100 тисяч доларів. Тобто за ці гроші, звісно, купити Rolls-Royce в апріорі неможливо. Так що, ну, на чомусь треба було зекономити, але я думаю, що це, як то кажуть, во благо. Із окремих плюсів це механічні воздуховоди, от ніякі не сенсорні, до яких я досі не можу навіть на Дензі звикнути, і механічні клавіші, все як має бути. Сенсора тут не потрібно. І знову таки від себе скажу, да, що тут другий екран, як на мене, взагалі немає ніякої потреби в ньому, тому достатньо оцього одного, який насправді чудової якості, як я кажу, він 4К, він з англійською мовою, до роздільної здатності жодних питань нема. Працює він, ну, як бачите, в принципі, він працює трошки-трошки лаговіше, але ми знаємо, що Zeekr завжди в перших прошивках таке буває, тому пару місяців вийде нова прошивка, де все буде пофіксено. Це абсолютно нормально, на це зараз увагу ми особо не звертаємо. А із середніх налаштувань, по суті, от абсолютно та ж сама система, візуально ніяких там відмінностей нема з попередньою. Ну, да, от як бачите, да, робота. Ну, треба окремо сказати про акустику Naim. По правилам Ютуба, на жаль, ми не можемо включити музику, щоб нас не заблокували. Ребят, повірте, от ми тільки що сиділи, слухали. Тут акустика, от, наверно, мабуть, найкраща, яку я тільки чув. Це факт. 32 динаміка дають своє, дуже крутий бас. І якщо ви меломан, ну, ви обов'язково заціните цю акустику, це я вам просто на мільйон відсотків гарантую, це абсолютно факт.
Ну і дзеркала, да, до речі, раз вже так заговорили, великі дзеркала для великої машини, саме то, видно абсолютно все чудово, до цього питань жодних немає. Ну і цю машину все-таки Zeekr позиціонує більше як використання як електрокаром. От я вам вже зараз спробую показати, дивіться, ми їдемо виключно на батарейці, якої у нас зараз скільки відсотків? 58% на 210 км. А бензобак взагалі пустий. До речі, бензобак тут 50 літрів. І середній розхід у нас наразі 22,8 кВт годин на 100 км. Зараз ми от спробуємо вам показати радіус розвороту на цій машинці. До речі, задні колеса тут не поворотні, ніяк у Denza N9. І зараз розворот. Дивіться. До речі, перед нами от Zeekr один з перших їде. Так, одною рукою. Ну, да, майже попали в крайній ряд. Майже попали. ID6, звісно, в цьому все одно лідер. Все не дать не взять, але все одно чудово. Ну і спортивний режим обов'язково треба випробувати. 3,8 їде до сотки, конкретна комплектація Ultra, Hyper і Black Edition їде за 3,1, бо там три електромотори, але це трошки пізніше. Готові? Давайте, 3, 2, 1. Погнали. Да. Красота. Ну, ребят, конечно, коли машина важить 3,5 тонни, їде за 3,8 секунди до сотки, це просто монументально. Не передать відчуття, <laughs> які зараз відчуваю. Ладошки трошки потіють. Для водія, звісно, от Наталка теж сидить, кайфує. Тут, мабуть, найкращий масаж, який ми відчували, і якби не смішно звучало, ще був Nissan N7, да? З прекрасним масажем, який п'яту точку масажує. Тут масаж, ну, блін, тут вище всяких похвал, до того, що він є як попереду, так і позаду. І, до речі, всі комплектації задній ряд, оцей середній, там сидіння ще розвертається на 180 градусів, тобто робиться такого свого роду офіс. Я не думаю, що є якийсь там резон порівнювати там розгін на цій машині і проче, проче, оскільки ця машина статусна, вона не для цього зроблена. Вона зроблена для того, щоб ви приїхали і показали, хто ви є. Все, це навіть без слов буде зрозуміло. І, звісно, да, ці машини вже можна замовляти, і ми також вже сьогодні перезамовили дві машинки. Термін очікування трошки довгий, якщо ви хочете взяти одні з максимальних комплектацій, чи Hyper, чи Black Edition. Якщо ви хочете взяти базову комплектацію, і, до речі, я від себе скажу, що саме її і треба брати, я трошки пізніше скажу чому, то базову комплектацію можна зробити від 1 до 3 тижнів виготовлення займе. Вони кажуть, що, можливо, навіть вже є десь готові машини. Тобто ви можете бути одним із перших власників даного прекраснішого гібридного автомобіля в Україні. І повірте, ще раз повторюю від себе, особисто я б, мабуть, би розглядав саме базову комплектацію.
Ну що тут казати? Мрія? Мрія, думаю, тепер насправді багатьох. Це дійсно чудовий електрокар. І, друзі, поки ми тут стоїмо поряд, я вам одразу покажу, що оця от решітка, багатьом, до речі, вона не подобається. Це платна опція, вона коштує 8 тисяч юанів. Тобто спочатку машина буде йти просто за звичайною в колір кузова. І, до речі, всі зараз замовляють чорну на чорному, от чорна буде от виглядати просто бомбічно. І диски. 22 диски, усі, ось, які зроблені під Rolls-Royce, також коштують 40 тисяч юанів, але наразі вони йдуть за 10 тисяч юанів, тобто в четверть ціни. Погодьтесь, виглядає дуже круто. Казати про розміри тут, ну, я не знаю що, бо видно, що ця машина монументальна. Якщо б точно, довжина у нього 5239 мм. І кліренс, друзі. Так як вона має двокамерну пневмопідвіску, інтервал від 178 до 228 мм. Круто. І як ви бачите, в даному випадку у нас є підніжка. Вона насправді автоматична, ну чому зараз вона, як машина відкрита, виїхала наружу. І диски. Всі комплектації мають 22 колеса. Якщо б точно розмір у них, до речі, резина Pirelli 285 45 R22. І як я казав, оці от самі круті диски, вони йдуть опційно за 10 тисяч юанів наразі. Якщо через місяць, то будуть вже коштувати 40 тисяч. Окрему увагу треба приділити головній оптиці. Ну, по-перше, якщо ви зараз побачите зблизька, тут зоряне небо навіть під лінзою знаходиться. Звісно, ну, по-перше, як вона зроблена, просто, да, красуня. І, друзі, починаючи з другої комплектації, саме з комплектації Ультра, тут вбудований проектор. Ви також можете під'їхати до стіни, включити відео, яке буде просто показуватись на стіні у вас за рахунок цього таки проектора. В базовій комплектації цього не буде. Але знов таки, от напишіть в коментарях, чи для вас потрібна ця опція чи ні. Як на мене, це крута, крута фішка, але без неї спокійно можна жити, тому це знову ще такий один плюсик до базової комплектації, яка виходить дешевше, яку є сенс розглядати для себе. Як ви бачите, ручка виглядає як механічна, але це не так, бо знаходиться клавіша відкривання отут, я не знаю, буде чи видно. Нажали, і електродвері відкриваються. До речі, зараз вони у всіх комплектаціях йдуть в подарунок. Так вона коштує 10 тисяч юанів. Рама двері. Вона така, як у броньованої машини. Дивіться на цю ширину. Ну і, звісно, все скло всіх чотирьох дверей подвійне. Без цього ніяк. Як я казав, шумоізоляція, ну, не будемо казати, що вона на 5 з плюсом, вона на 5 тверду п'ятірку. Тут все шкіра софтнапа, і, до речі, як кажуть менеджери Zeekr, оце все ручна робота. Оця ось стрічка, все це. Хоча я це все не дуже вірю, от ви напишіть в коментарях, як ви думаєте. І є отака от клавіша, яка відкриває отаку шкатулку. Там все обшито, можна закинути, нічого там тарабанити не буде, але закривається вона вже Вручну, бачите, з кнопки вона вже не закриється. Ну і сама акустика Naim. До речі, хто не знав, Naim — це в Бентлі стоять вся акустика. Тому <laughs> Zeekr не просто так попрацював над цією машиною. І дуже влучне поєднання дерева зі шкірою напу в даному випадку виглядає красиво. І подивіться от на цю от панель керування сидінням. Друзі, я думаю, Мерседесу тут є над чим повчитись, да? Вентиляція, підігрів, масаж, все тут є, пам'ять сидінь, керування повністю всього, плюс керування атаманкою, бачите, дивіться, от вона виїжджає, вона регулюється і по висоті, і по виліту, що робить максимально комфортне вообще сидіння в цій машині. Я вам зараз це продемонструю, бо, знаєте, після тест-драйву з неї не хочеться виходити, бо тут дійсно чудово. Зразу пам'ять сидінь запускається. І нарешті є джойстик керування кермом. Тобто тепер, якщо вам було незручно через екран налаштовувати кермо, тепер це от по старінки все тут є, і це абсолютно вірно. Знов таки я повторюсь, що Zeekr в цьому році зробили все правильно, додавши максимум механічних клавіш в цей електромобіль. Ну і по тунелю, знов таки багато дерева, клавіша регулювання гучності, дивіться, брилянт. Окремо дякую Zeekr за клавішу регулювання пневмопідвіски. Як на мене, в кожній машині, яка має пневму, вона має бути, в Дензі мені цього не вистачає. Також є клавіша регулювання активної стабілізації, ну і це перемикання режимів їзди. Теж дуже зручно, що воно є окремо. Автопаркування і помощь спуска з гори. Також є дві бездротові зарядки, вони, до речі, не написано скільки ватні, я думаю, десь ватів на 60, Type-C порт 60 ватний, два підстаканника. Тут підіймаємо, є невеличка ячейка, сюди можна покласти телефон, а ззаді у нас холодильник. І давно такого не було, у нас панорама з люком. І при тому, що, дивіться, є отака от планка, на якій розташований екран. Тобто це знов-таки опція за 15 тисяч юанів, яка знов-таки наразі йде безкоштовно у всіх комплектаціях, навіть в самій базовій. До речі, зараз Наталка вам покаже, як керується саме цей екран. Керується він саме з двері заднього пасажира. Там і клавіші, які, бачите, відкривають його. І от по цим от направляючим екран реально пересувається майже на всю площину автомобіля. Ну і от в салоні вам продемонструємо, як виглядає машина на максимально піднятій підвісі, 22,8 см кліренс. Подивіться, у мене 1,78 м висота. Ріст, <laughs> висота. І, до речі, салон. В даному випадку у нас коричневий салон, як на мене, найгарніший. І якщо ви хочете взяти комплектацію Black Edition, там буде йти чорний салон з оранжевою вставкою. Дуже схоже на те, як було в Z-Sport в zeekr 001 до цього. Ну і от, да. Подивіться, як кайфують китайці. Також є столики, до речі, він витримує до 3 кг. І також є холодильник. Будь ласка, відкривайся, вон саме тут з клавіші. Ну, звісно, що ще китайці поставили в такий елітний автомобіль, правда? Якщо ви дивились наш огляд на Xiaomi YU7, ви знаєте за цей екранчик, тут він також висовується.
点这个取下屏幕，它就
Ага.
Да, з клавішем. 我们可以看看吗? Да. Як ви бачите, по факту це от звичайний смартфон. Як і, в принципі, в Xiaomi, да. Забрали з собою, быстренько обіжали з салону, і буде у вас такий прекрасний сувенір з написом Zeekr.
А це дерево?
Це, да, це дерево, це дерево.
Можливо, це дерево. Можливо, це дерево.
Сидіння усі розвертаються на 180 градусів лише з комплектації Ультра і далі. Базові цього не буде, ну, думаю, без цього також можна прожити. До речі, як виглядає сидіння з розвернутим на 180 градусів, дивіться, це повноцінний офіс. Я думаю, з часом вони зроблять ще якийсь опційний сюди столик, можна буде дозамовити. Як ви бачите, вилазить з третього ряду, ну, в принципі, не дуже зручно, чого я очікувала. Ну, нічого, зараз моя черга туди залізти, я вам покажу зі своїм 1,78 м, як тут сидіть.
Ну, хлопчина був вищий.
Хлопчина був вище, да, за мене? Ну, дивись. Слухай, ну тут реально місця дофіга, більше, ніж кулак. І я сиджу от за людиною, яка тільки що розкладала повністю це сидіння в Gravity Seat. Тут питань нема, і, до речі, я спробую вам показати. Не знаю, чи буде видно тут, бо тут трошки темно. Позаду також є підігрів сидінь, керування, регулювання цим сидінням, закриття люка. Отут окремий люк для третього ряду. Дивіться. Де ви ще таке бачили? Також є свої динаміки, шторка. Тобто на третьому ряду не діти їздять, тут також можуть їздити абсолютно серйозні люди. Дивіться на ці ручки, також шкіра софтнапа. І підстаканники, і там Type-C порт. Тут можна спокійно, спокійно їхати, дивись. Ляшки далеко на всіх автомобілях на середньому ряді сидіння такі хороші, як тут на третьому. У мене нема питань. Я думаю, ви це бачите. Ну, до речі, хлопчик не дуже правильно вилазив, бо тут є клавіша для того, щоб автоматично підвинути сидіння. І як бачите, тут вже абсолютно достатньо місця. Просто вистрибнути. Окремо від себе хочу ще раз наголосити, як комфортно сюди залазити. До речі, зараз Наталка покаже, дивіться, на стойці двері, клавіші також є сидіння, регулювання. Тобто вам не треба навіть туди руку просовувати назад. Все максимально зручно для того, щоб ви спокійно туди залізли і їхали з максимальним комфортом. З електродверми, будь ласка. Всюди роблять цей от закос саме під зоряне небо. От, як бачите, сама фара складається з купи таких, знаєте, пісочних таких от світодіодів. Це виглядає дуже круто. І оці от сині лампочки означають, що в даному випадку у нас увімкнутий автопілот. Ну і говорячи про багажник, друзі, тут 470 літрів багажник при складеному задньому ряді. І, до речі, оця планка, розвагається двічі, витримує 300 кг. Тобто спокійно можна сюди сідати і на пікнік виїжджати на цій машині. 470, якщо скласти задній ряд, 2148 літрів тут буде. Все це, звісно, регулюється Клавішами. Ніхто механічно в таких дорогих машинах це робити не буде, будь ласка. І також у нас є розетка з євростандартом. Тобто, будь ласка, нічого переробляти не треба, просто підключили сюди свій холодильник чи будь-який прилад і користуйтесь. Ну, абсолютно нормальних розмірів багажник. Не скажу, що він найбільший, який я бачив, але абсолютно достатньо для подібного роду автомобіля. Путпалі тут просто ремкомплект. До речі, в даному випадку у нас знак аварійної зупинки, компресор і крюк. Ну, звісно, тут нема місця, куди засунути, бо все-таки тут стоїть двигун. І, до речі, якщо ви розглядаєте комплектацію Hyper чи Black Edition, тут ще буде і два електродвигуна позаду. Але про це також пізніше. Ну і в даному випадку у нас ще опційно стоїть фаркоп, який коштує, до речі, 7 тисяч юанів. Відкривається він з екрана. Нам зараз менеджер продемонструє, як він працює. Якщо у вас був zeekr 001 24 року, ви знаєте, що там опційно його можна було доставити. Оп, будь ласка, фаркоп. 2,5 тонни на себе він може взяти. Ну, показав і сховав. <laughs> Окей. Ну, як ви бачите, фаркоп тут дійсно є, ми не обманюємо. Зараз, друзі, свята. Але незважаючи навіть на те, що дійсно свята і люди не працюють, все одно тут завжди ажіотаж, бо на цю машину дійсно багато перезамовлень. От сьогодні вже який? Вже тиждень, як вона продається, подивіться, салон все одно повний. Говорячи про силову установку, друзі, двохлітровий турбований двигун на 279 кінських сил стоїть попереду. Машина ця може бути як паралельним гібридом, так і послідовним. Тобто це в залежності від обраного вами стилю їзди. І про батареї. Батареї два типи: 55 кВт і 70 кВт годин. Всі батареї літій іонні, не залізофосфат від Geely. Geely New Era називається ця батарея. І в даному випадку, якщо ви розглядаєте версію базову чи ультру з батарейкою 55 кВт, то на батарейці вона буде проїжджати 300 км по тестам CLTC. Сумарно з бензиновим генератором чи двигуном 1200 км. І, до речі, треба сказати, що бензобак у всіх комплектаціях 50-літровий. Якщо ви розглядаєте комплектації з 70 кВт батарейкою, то комплектація Ультра плюс 70 кВт, а це 15 тисяч юанів, буде проїжджати 380 км по тестам CLTC, що, повірте, абсолютно достатньо для того, щоб пересуватись як на електрокарі. До речі, от тільки що на такій самій машині ми їздили. І комплектація Hyper і Black Edition буде проїжджати 355 км. Чому? Бо потужність, друзі. Комплектація Ultra і Max має 898 кінських сил сумарно, Hyper і Black Edition мають 1400 кінських сил, що робить її одною, можливо, навіть не одною з найпотужніших, а найпотужнішим гібридом сьогодення. І також є увага до деталей, звісно, подивися на цю задню стійку. Це схоже на алюміній, це не схоже на пластик. І отаке от рельєфне нанесення напису zeekr.
Вже залапано.
Ну, вже, ну, звісно, залапано, але по-іншому ніяк. Погодьтесь, круто. До речі, як відкривається лючок зарядки, будь ласка, хоба, величезна двері. Звісно, ця машина буде їхати в Європу, тому разом два порти, щоб поставити сюди CCS порт.
Ага, тут ніяк в Zeekr 001 не магнітна присоска, вона завжди тіряється, це мається на увазі.
Покажи ще раз, будь ласка.
От. І, звісно, тут є V2L. 6 кВт ця машина може віддавати через повільний порт зарядки. А, ну і з іншого боку, бензобак на 50 літрів 95-го бензина, але відкривається вже він саме з екрану, тобто тут, будь ласка, так просто не відкрити. Ну і чому би я особисто обрав базову комплектацію, комплектацію Max? Друзі, по-перше, другий екран я для себе не розглядаю, тобто мінус 5 тисяч юанів, 800 доларів можна зекономити. Тобто за 460 тисяч юанів ви отримуєте повний привід на 22 колесах з масажами, з вентиляціями, зі всім. Ну, попу масажирувати не буду, але думаю, без цього можна жити. У вас буде акустика Naim за 60 тисяч юанів. У вас будуть електродвері за десятку, у вас буде екран на стелі за 15 тисяч юанів, все це в подарунок. Батарейка на 55 кВт, друзі, ну повірте, цього абсолютно достатньо для гібрида. Тим паче в умовах, якщо їздити по Україні, по Києву цього на день більш ніж достатньо. І, друзі, ця машина єдина в всій комплектації, яка влазить в 3,5 тонни максимальної снарядженої маси. Бо всі інші 3600 плюс-мінус. Тобто ця машина в будь-якому випадку проходить в категорію B. Якщо комплектація Ultra, Hyper і Black Edition, ну вже треба буде щось доказувати, що це просто звичайна категорія B. Так що, друзі, особисто я би розглядав саме базову комплектацію, і, звісно, вона швидше виготовляється. Тобто, як я казав, від 1 до 3 тижнів можна приїхати і забрати машину. От напишіть в коментарях, чи ви зі мною погоджуєтесь чи ні. Хоча від себе скажу, що у нас замовлення йдуть саме на комплектацію Hyper і Black Edition, бо всі хочуть по максимуму. Ну і покажу вам такий невеличкий ексклюзив. Поки ми знімали 9X, привезли в салон рестайлінговий zeekr 001, це 26-й модельний рік. Ця машина буде представлена 11 жовтня. Друзі, як ви бачите, візуально відмінності тут як таких нема. В даному випадку у нас стоїть комплектація WE, повний привід, 95-ка батарейка. Але дивіться, по-перше, це електродвері, ми поки не знаємо, чи вони опційно чи ні, але що ми бачимо, що окна тепер подвійне. І при тому, що скло як попереду, так і позаду подвійне, дивіться. Чого давно просили фанати компанії Zeekr. По-друге, вони повернули рижий салон, що також давно просили навіть китайці, бо їм дійсно це подобався салончик.
Але вже в поєднанні з чорним.
Ну, він не чорний, він темно-синій, що показує навіть сині ремені безпеки.
Ну, тоді він дуже темно.
Да. Звісно, є англійська мова також, як і в 9X. І дивіться позаду, зараз хлопець розкладається, я не знаю, буде вам видно чи ні. Gravity Seat. Тепер додали його сюди. В zeekr 001 є Gravity Seat, і подивіться на карту дверей. Регулювання, прям як у Мерседеса тепер там на карті. Більше динаміків додали. І, звісно, тепер тут 900-вольтова архітектура. Як вони кажуть, що ця машина на швидкісних зарядках може заряджатись від 20 до 80% за 7 хвилин. Коли 800-вольтова розрахована як на 18 хвилин. От. У всьому іншому система має англійську мову, так от візуальних відмінностей нема, але Погодьтесь, навіть це додає свого такого шарму. І ми бачимо, що тут більше динаміки. Ми, правда, тепер не знаємо поки що, скільки їх тут буде, але видно, що на карті дверей як мінімум, дивіться, як мінімум 3. Да, тобто сумарно, я думаю, десь 18 точно буде. Ну і задній ряд, раз вже ми за це заговорили, якраз там, поки хлопець лежить, можна буде побачити, що є тепер великий сенсорний екран, такий як в Теслі. Теж додає такого свого роду шарму, да? І преміальності цій машині. Все інше вже далі ми розкажемо на повноцінному огляді, як тільки ця машина буде проставлена. А ви не забувайте підписуватись на канал Автосалон на дивані в Ютубі і в Телеграмі, щоб дізнатись перші ціни в Україні на даний електрокар. Ну і по цінам, друзі, базова комплектація Max коштує 465 900 юанів, що вже дешевше. До речі, скажу, що всі комплектації дешевше, ніж очікувалось по передзамовленню. І знову таки, якщо ви хочете ще дешевше, ви можете не брати цей другий екран, ще мінус 5 тисяч юанів. Тобто за 460 тисяч у вас буде обалденний, повноцінний преміальний гібридний автомобіль. Комплектація Ультра з батарейкою на 55 кВт коштує 485 900 юанів. Але до неї можна додати батарейку на 70 кВт годин, це плюс 15 тисяч юанів, що в принципі не так уж і багато. Це по суті там 2 з плюсом тисяч доларів, але запас ходу все-таки грає роль. Комплектація Hyper, яка спочатку позиціонувалася як максимальна, її зробили третьою, зробили 4 комплектації замість трьох. Це 559 900 юанів. І якщо ви хочете взяти по максимуму Black Edition, це будуть чорні диски, це буде чорний з оранжевими вставками салон, повністю антихром, це 599 900 юанів, це самий максимум. Але ви також можете взяти опції. Як я і казав, зараз опції в основному тут безкоштовні, це як акустика, це екран цей от поверху, це електродвері. Але якщо ви берете базову комплектацію, в ній не буде оцих от задніх сидінь. Ці задні поворотні сидіння коштують 12 тисяч юанів, але наразі от до кінця акції вони по 6 тисяч. Фаркоп. Фаркоп також коштує 7 тисяч юанів. Всі кольори зараз безкоштовні. Неважливо, колір кузова, колір салону, все це безкоштовно. Ну і диски, звісно, от такі диски, як ми показували, типу під Rolls-Royce, коштують 40 тисяч, зараз вони по десятці. У всьому іншому, друзі, ну реально, як я і казав, в базовій комплектації є абсолютно все. Як на мене, це самий виграшний варіант, і знову-таки ця машина буде з максимальною снарядженою масою менше 3,5 тонн. От, друзі, а наразі ми вже приймаємо замовлення на ці автомобілі. І, до речі, ми сьогодні вже приїхали сюди не просто для зйомки, а для перезамовлення деяких машин. Друзі, якщо ви хочете стати першим власником в Україні ось цього ультрапреміального красунчика, друзі, всі наші дані в дописі під відео, наш телеграм, інстаграм-канал, номер телефону також там присутній. А на сьогодні, друзі, дякую вам за перегляд даного відео. Підписуйтесь на всі наші пабліки і ставайте власниками цих чудових преміальних гібридів. Дякую за увагу і до наступного тижня. Всім пока-пока.